Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку. Моря і гори, ліси і озера, відчуй це душею, розкрийся весело. Культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та й найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою.
Патріотом бути не просто почесно, а патріотом бути зараз, як ви запитали, е- необхідно. Необхідно, тому що хто, якщо не ти, хто, якщо не я, хто, якщо не ми, разом до кінця. І це в музиці, в військовій справі, в економіці, в політиці, в медицині, в педагогіці, в будь-якій сфері, де ти є фахівцем, ти маєш бути найкращим і пам'ятати, що все залежить від тебе. Будь з нами!
Будь українцем!
Вас вітає гурт «Друже Музико» української рок-сцени!
Є в Україні багато музикантів, є багато рок-груп, а є Друже Музико. Вони виступають не стільки на стадіонах і в конференц-залах, і вони не виступають на корпоративах і комерційних святах. Вони співають на патріотичних святах, в АТО, в військових частинах, на передовій. Вони співають про любов, але про любов до своєї країни і своєї історії. Музиканти групи знають відповідь на питання, чи легко бути патріотом, не лише рідної Одеси, а своєї країни, України.
Музика, тому що так сталося, що з самого дитинства, з п'яти років, бабуся з мамою відвели до музичної школи в сподіванні на те, що, можливо, це буде просто як хобі спочатку, для, щоб дитина всебічно розвинулася і так само, зрозуміло, в музичному плані. Але життя показало, що це хобі чим далі, тим більше почало переростати в сенс життя і навіть більше в те, що Точніше, навіть чим мені, можливо, навіть інколи простіше висловити свої думки, або навіть найвища оця межа, якою я можу безпосередньо передати свої враження, свої почуття, свої бажання, донести свої думки до оточуючих. Пресвята Богородиця, Мати Христова, укрий ризею своєю святою від неба до землі, мене самого, коня мого, і хто при мені є. Бо саме «Друже Музико» – це, в принципі, клична форма. Ей, там, «Друже Музико», да? Це там не «друже музика», не «друже музикант», а, а «Друже Музико», клична форма, тобто його кличуть, його бажають бачити, його кличуть до себе, йди до нас, грай, виступай, співай для нас. І все це ще прозвав формацію патріотичного позитиву, тому що «Друже Музико» – це не просто гурт, це не одна людина, не дві, не квартет, не квінтет тощо. Це формація, як показали дійсно роки, вже через сам гурт «Друже Музика» пройшло більш, значно більш ніж двадцять людей, різноманітних виконавців на різних інструментах, бо постійно йде пошук, чим далі, тим більше концертів, чим далі, тим більше зобов'язаностей перед гуртом.
Слава до бою у своїй країні, підставляю руки ненці Україні. Боронить кордони, не жаліє тіла, душа святає, як і праве діло. Заживемо ми, слава народу, і не будеш жити заходу до сходу. Ворога звоюєм, не вернеться, брате, будемо разом і всю жити проти. Ой, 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 ой.
Це велика пошана бути патріотом, тому що це відчуття, дароване Богом, вміння любити, любити своє, цінувати, захищати, оберігати, примножувати, так, передавати наступним поколінням. Та, ми, в принципі, займаємося чим? Ми несемо українську культуру, традицію, звичаї, пісню, музику, слово, ідею. Можна ще дуже багато різноманітних синонімів. Так само, як до нас творили наші батьки, діди, і далі, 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 тисячі і тисячі років. І ту українську культуру, яку ми маємо зараз, по великому рахунку, це все завдячуючи тому, що вони зберегли. Бо якщо б вони не зберігали, не дійшло би навіть цього. Завдячуючи всім нападникам, всім різноманітним заборонам, тортурам і іншим, що пережила взагалі українська нація, Україна як країна, нарід, культура тощо. І наше вже сучасне, безпосередньо, я вважаю, наш хрест і наше завдання створити всі умови для того, щоб зберегти, що зберегли до нас, передати далі і в додаток до цього створити своє.
Майдан, то є поклик душі, беззбройна війна проти темної суті. Лютує хай ворог, та разом всі ми доб'ємося правди, в віках вона буде. Не плач, Україно, ніхто не забув героїв твоїх і ніхто не забуде. Лютує хай ворог, та разом всі ми здобудемо волю, і так вона буде.
Майдан – це поклик душі. От у нас є пісня, ми написали, і ця пісня дійсно була написана на Майдані. По великому рахунку написана от разом з Андрієм, з нашим баяністом, без будь-якогось, ну, можна так сказати, великого осмислення чи переосмислення, от на відчуттях, на почуттях, ті, які ми отримали, відчули, побачили, знаходячись там, дивлячись на поведінку людей, дивлячись на все те братерські, на всі ті братерські відносини, да, братерські, сестринські відносини, які були на Майдані. Тому це дійсно поклик душі. І от як я вже сказав, да, про патріотизм, що це дароване Богом. Так само от те, що є, якщо є в тебе є душа, якщо ти щось відчуваєш, якщо ти вмієш любити не тільки самого себе, але й своїх однодумців, своїх оточуючих, свій нарід, свою країну, то Майдан – це те, що було необхідно.
Особисто для мене це особисто для мене Майдан — це переосмислення себе самого, чесно кажучи. Бо Майдан дав сьогоднішній молоді Не так право думати по-новому, по-українськи, як право відчути, хто ти є насправді. Майдан показав людині, людям мого покоління, меншому поколінню, можливо, старшому поколінню. Ну, особисто для мене і моїх друзів, наскільки я бачу себе, він дав нам можливість не соромитися того, що ти є українець, не соромитись того, що ти розмовляєш українською мовою, мовою, не соромитись того, що ти вдягаєш вишиванку і на будь-яке свято, чи просто так в будні дні, не соромитись того, що ти слухаєш українську пісню, не соромитись того, що ти дотримуєшся українських традицій.
Я на ньому не була, це, ну, прикро, а вже ж. Просто мої родичі мене дуже, ну, опікували від цього, ну, від цього відштовхували, щоб я не е, справляла інформацію чи негатив, негативні якісь е, емоції.
Я не був учасником Майдану персонально, але це, ця подія дуже е, відображається усюди, по всій е, державі, тому що е, ми розуміємо, що зараз е, потрібно більше об'єднуватися. Постійно всі кажуть, що потрібно міняти, потрібно міняти. Я е, ніколи так не казав, але я просто тихо міняю.
На пусті дорозі згарища руїни, а у полі жито кров'ю все полито, проросте крові, могутня сила, що ворожий наступ стримати зуміє. У житті звичайнім маєш ти родину, у душі натхнення, любов Україну. То коли ти слуга і зробиш те, що знаєш, що у серці носиш вірі і предків маєш. Воїн, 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 воїн. Воїн, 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 воїн.
Бо для мене це війна з ворогом, з агресором, з яким ми не можемо бути лояльними, з яким ми не можемо домовлятися, а від якого ми маємо позбавити наші рубежі, наші кордони і дійсно їх настільки укріпити, щоб жити в мирі, злагоді. А ми завжди, я маю на увазі український народ, завжди вмів воювати. І оця війна, Доказує це, наскільки було розбито, да, все, що пов'язано з військовим, військовою справою в Україні, що люди по великому рахунку добровольці, з'явилися ті люди, які ніколи в житті не тримали того автомата, але пішли і воюють досі. З'явилися волонтери, які по копієчці, по ниточці допомогли людям, хто тримає зброю в руках, дійсно її витримати, а не виронити від безсилля, від голоду, холоду тощо. З'явилися багато творчих людей, які відразу переключилися, і не то, що переключилися, а безпосередньо направили свою творчість на допомогу знов-таки тим волонтерам, тим військовим, всім, всі разом заради спільної перемоги.
Це війна, знаєте, як би сказати, війна за своє, напевно, відстоювання своїх людей, які, скажімо, в якомусь плані загубилися. Ну, ясно, що вже не всіх повернеш назад, но, але є люди, ми ж часто катаємося на схід, на... деколи теж буває така мисля проскакує, що та навіщо, навіщо боротися за те, що пропадає, знаєте? Тому коли приїжджаєш і спілкуєшся з тими людьми, бачачи їхні переживання, дивлячись, як вони живуть, бачачи, як вони сприймають українське, вони ті ж самі люди, спілкуються на тій самому, тій самій мові, що й ти. Це люди, розумієте? А коли в людині є щось більше, ніж просто субстанція, да, матеріальна, дивишся, і коли через очі бачиш її душу, ти розумієш, що за це варто боротися. І борешся не за якісь певні там кордони чи території, борешся за те, що є по праву твоїм, за твій, за свій народ.
Ну, я думаю, що це за свободу нашу.
Це війна не простих людей, я вважаю. І тому дуже шкода, що багато сімей було якось скалічено завдяки тому, що люди з цих сімей пішли на війну і віддали своє життя. Хтось повернувся, але вже неповноцінно фізично, психологічно, тому що це дуже тяжка травма. І я вважаю, що е, це насправді е, дуже рішаючий момент в історії нашої держави.
Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курне, куме, курне, куме, гей! Дідо, Ріто, Маргарита, ми з кумом одесити, знає небе чорне море, гей, гей, гей. Дідо, Ріто, Маргарита, ми з кумом одесити, Знає не лише чорне море. Гей, гей, гей.
Мені дуже приємно, і я кожного разу от, даю собі відповідь, що роблю не даремно свою справу. Коли я бачу у людей оцей вогонь, вогонь бажання, вогонь життя. А ви розумієте, що переїжджаючи туди ближче до передку, де люди бачать кожного дня смерть, кожного дня бачать поранених, відірвані від родини і перебувають інколи в абсолютно жахливих умовах. Спочатку бачиш оті очі, як якісь прірва, так, от такі. Так, вони воюють, вони не здаються і будуть воювати. Але завдячуючи тому нашому спілкуванню, нашому музичному спілкуванню, нашому духовному спілкуванню, так приємно, коли в цих очах знову запалюється оця свічка життя, яка переростає в величезний вогонь бажання, бажання нарешті скінчити цю війну, перемогти, щоби їх діти, їх родичі, їх знайомі, ті музиканти, які приїжджають до них, могли жити в мирі, в злагоді, ходити один до одного в гості, на концерти, не знаю, обніматися, цілуватися з сльозами на очах, згадувати ті жахливі, жахливі дні і миті, в яких прийшлося так перебувати, але все відкинути кудись туди, назад, але для того треба перемогти. Треба перемогти всім зараз і тут, кожному на своєму місці.
Собою зброю і повний вперед, немає жалю, немає потреб. Я відкриваю свої почуття, яких вирує правда життя. Я не один, зі мною сім'я, рішучий твердий, так само як я. Ми знаємо сила, а слові життя, перечуття. Так що ти, так що я, так що ти, аж до кінця, так що ти, так що я, так що ти, разом, разом, так що ти, так що я, так що ти, аж до кінця, так що ти, так що я, так що ти, разом.
Але на мою особисту думку, зрозуміло, що нормальні люди є всюди. І не в залежності від того, людина живе в Україні чи в Росії, вона має, якщо людина свідома, вона має розуміти, де є добро, а де є зло. І ті люди, які вважають, що зараз в Україні бігають зомбі, там когось там жируть, вішають, вбивають в Одесі, от, мабуть, тільки що це пробігло десь там, то, ну, з такими людьми немає сенсу взагалі спілкуватися. Тобто щось їм доводити, намагатися їх в чомусь переконати. Це дійсно зазомбовані люди, які будуть бити себе в груди і завжди впевнені в тому, що те, що їм сказали по зомбоящику, так воно і є.
А ми знаємо, що дуже багато нормальних людей в тій самій Росії, які підтримують Україну, які навіть за свою підтримку е, отримують певні тортури від своєї держави і своїх, свого президента, там, свого правління. І тоді, коли е, дійсно війна закінчиться, тоді, коли Україна е, поверне всі анексовані території, коли ми вже після війни зможемо восстановити, нормально підняти економічний стан держави тощо, тоді вже можна буде говорити про якісь нові взаємовідносини на якихось певних там умовах тощо. Ну, а поки що це дійсно дуже і дуже складно.
Я думаю, що коли все закінчиться, люди якби цю хворобу преодоліють, виздоровіють. І адекватні люди є і в нас, і в них, і неадекватні є і у нас, і у них. Тому треба йти назустріч тим, хто йде назустріч тобі. Тобто тим же адекватним людям, які є і там, і там.
Можна визнавати тих, хто визнає тебе. Ті люди, які визнають незалежну Україну, ті люди, які е, готові підтримати, ті люди, які розуміють, що війна – це жах, і розуміють, що не можна е, їхати в чужу країну і наводити якісь там свої порядки, намагатися е, відірвати від е, чужої країни якийсь шматок і бити собі в груди і кричати, що це ісконно русські землі, да, або щось подібне. А, тому з нормальними людьми завжди можна нормально домовитися, але а з ненормальними немає сенсу витрачати на це час.
В мене є родичі в Москві, і це вся ситуація в цілому, вона не вплинула на наше спілкування. І ми дуже добре спілкувалися раніше, і зараз те ж саме. І тому я раджу всім менше дивитися зомбоящик.
Після виходу альбому «Будь з нами, будь українцем» Друже Музико готує новий альбом, при цьому продовжуючи велику частину часу проводити з концертами в АТО. Їх нова пісня з нового альбому називається «Воїн», і вони знають відповідь на питання, чи легко бути патріотом.
Я вже казав, що патріотом бути – це велика почесть. Це те відчуття, яке дано не кожному. Це те, що дається Богом. Це душа. Це вміння любити. Вміння любити своє, цінувати, захищати, примножувати. Будь з нами!
Будь українцем!
Будь українцем!
Не просто ідея осіла в серцях, не тільки бажання надують нам дії. Ми вільний народ, що здолав давно страх. Ми братній народ, що живе у надії, відчути свободу, пізнати життя людини, що має права не скоту. Ми вільна країна, це наша земля. Її не дамо на поталу нікому. Майдан, то є поклик душі, беззбройна війна проти темної суті. Лютує хай ворог, та разом всі ми доб'ємося правди, в віках вона буде. Не плач, Україно, ніхто не забув героїв твоїх і ніхто не забуде. Лютує хай ворог, та разом всі ми здобудемо волю, і так вона буде. Не плач, Україно, не плач, а радій за те, що ти маєш дітей таких вірних, за те, що ці люди – це все нарід твій. І він є найкращий, нема йому рівних. Не плач, рідна ненько, за своїх синів, за тих, хто за тебе стояв на колінах, за тих, хто боровся і голову склав, за те, що була ти єдина. Майдан, то є поклик душі, беззбройна війна проти темної суті. Лютує хай ворог, та разом всі ми доб'ємося правди, в віках вона буде. Не плач, Україно, ніхто не забув героїв твоїх і ніхто не забуде. Лютує хай ворог, та разом всі ми здобудемо волю, і так воно буде. Українці завжди здобували свою волю у боротьбі. Так і ми маємо встати з колін і дати відсіч всім, хто плюндрує нашу рідну неньку, очистити свою душу та душу нашої землі від зла. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!